Дітки, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Які тварини прокидаються навесні". Прийшла весна, яскравіше стало світити та пригрівати сонечко, і деякі лісові тварини почали прокидатися від зимової сплячки. Дітки, перед вами лісові тварини. Давайте дізнаємося, які з них прокидаються від зимової сплячки, а які ні. І перша в нас тваринка – бурундук. Як ви вважаєте, прокидається він від зимової сплячки чи ні? Так, ну звичайно, що бурундук прокидається від зимової сплячки. А руда лисичка, прокидається вона від зимової сплячки? Поміркуйте, дітки. Ні, руда лисичка не прокидається. А ведмедик прокидається, як ви вважаєте, дітки? Так, ну звичайно, що ведмедик прокидається в своїй берлозі. А вовк, дітки, прокидається від зимової сплячки? Ні, вовк не прокидається. А дикий кабан? Прокидається він від зимової сплячки? Ні, дикий кабан також не прокидається. А руда білочка прокидається від зимової сплячки? Поміркуйте, дітки. Ні, білочка не прокидається. А їжачок маленький, прокидається він від зимової сплячки? Так, ну звичайно, що їжачок щойно прокинувся. Давайте ми з вами, діточки, назвемо ще раз тих тваринок, які прокидаються навесні. І це бурундук, ведмедик та їжачок. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!